Добрий день, любі діти! Ось і прийшла до нас зима.
А з нею і наші найулюбленіші зимові свята. День Святого Миколая, Новий рік, Різдво – це свята, з якими у кожну оселю приходить казка. Вони веселі, цікаві і чарівні. А ще у ці дні всі діти отримують подарунки, яких дуже чекають. Тому зимові свята так полюбляє малеча. Перше з них починається 19 грудня. Це День Святого Миколая. А хто ж такий Святий Миколай? Він жив дуже давно, у третьому столітті. Батьки Миколая, Феофан і Нона, були людьми багатими, добрими і милосердними. Одне їх засмучувало – в них не було дітей. Вони просили Бога дати їм дитину, обіцяючи присвятити її Господу. Молитва була почута, і Нона народила сина, якого назвали Миколаєм. Святий Миколай був дуже багатою людиною. Він унаслідував великий спадок від батьків. Але далеко не в кожній родині було таке багатство. Хлопчик Микола бачив бідних дітей. Він усвідомлював, що це багатство слід використовувати на поміч людям. Коли настали холодні зимові дні, усе менше дітей з'являлося на вулиці, бо не всі мали їжу і теплий одяг. Щоб допомогти дітям, Микола увечері, коли його ніхто не бачить, залишав їжу та одяг на порозі дому, де жили бідні діти. Усе своє життя святий Миколай допомагав людям. Він зцілював хворих, рятував мореплавців. Він приходив людям уві сні, коли вони спали, та підказував їм, як правильно вчинити. І сьогодні він допомагає всім людям та дітям, які до нього звертаються у своїх молитвах. Усе своє життя присвятив він допомозі людям, які опинилися в біді, і сотворив багато різних чудес. За це його ще називають Миколаєм Чудотворцем.
Миколай – дитячий охоронець. Кажуть, ніби мешкає він високо в небі, на білій хмарі, і всіх-всіх діточок звідти бачить. А в ніч з 18 на 19 грудня святий Миколай спускається з неба на землю, заходить до кожної оселі і дарує дітям чудові гостинці. Тому діти з нетерпінням чекають Миколая, який покладе вночі їм під подушку, у панчішку або черевичок подарунок. Отже, якщо ви чемні, працелюбні, доброзичливі, слухняні, чекайте вранці чудовий подарунок. А якщо бешкетники і ледачі, то Миколай принесе вам хіба що різочку, яку залишить у куточку. Святому Миколаю можна написати листа. Якщо писати ви ще не вмієте, то візьміть кольорові олівці або фломастери, папір і намалюйте те, який подарунок ви хочете отримати. До свята можна вивчити вірш. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари, цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато читати у свято. Діти, я бажаю вам бути добрими, милосердними, щедрими, працьовитими, слухатися батьків, і тоді обов'язково скоро до вас завітає Святий Миколай. Дякую за увагу, до побачення, до зустрічі!